Доброю традицією в Ірпені на 1 вересня стали візити голови Державної фіскальної служби України Романа Насірова до фіскального університету. Він, як ніхто, надихає студентство на подальші звершення і не втомлюється нагадувати про те, що двері фіскальної служби завжди відкриті для справжніх професіоналів.
Для того, щоб мати шлях в майбутнє, сьогодні вам треба працювати ще важче, ніж, мабуть, вам треба буде працювати в майбутньому.
Цього року університет поповнили більше тисячі студентів. Їм традиційно вручили ключ знань і студентський квиток. А ще започаткували вручення кобзаря першокурсникам, а магістрам передачу мантії від професора.
Ми ставимо перед собою амбітні завдання навчати та виховувати патріотів України, податківців та митників, фахових аудиторів, податкових міліціонерів, які будуть стояти на захисті економічної безпеки нашої держави.
Традиційно на День знань до університету приходить і мер Ірпіня Володимир Карплюк, випускник цього вишу. Цього разу він згадав про ювілей незалежності та наголосив, що 25 років – це той вік, коли вже не можна звинувачувати минуле та перекладати відповідальність на чужі плечі.
Кожен з вас, як студент, сьогодні стоячи на цій площі, повинен цю відповідальність для себе підкреслити, що вже саме ви, кожен персонально, є відповідальний за розвиток України. Що від дій кожного з вас, від успіхів, від здобутків, від ідей, від результатів навчання і праці буде залежати те, як держава буде розвиватися наступні 25 років.
Ще один випускник університету та учасник цьогорічної олімпіади Валерій Андрійцев вручив гостям свята символічні подарунки з Ріо-де-Жанейро, а організація випускників університету подарувала навчальному закладу фонтан. Університету, між іншим, цього року виповнюється 95 років.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Гей, гоп!